Радіо на дотик. На дотик.
З етерів громадського радіо я почула про ваш гурт і чула пісні, і ось цю, цю історію дивовижну, і те, що, ну, для мене диво, те, що вам, воїну З С У, який таке, ну, непросте, важке, тяжке поранення отримав, вдалося побувати ось недавно в рідному місті і ще й виступити з концертом, благодійним концертом, ще зібрати гроші на дрони. Ну, тобто, таке враження, що щось таке відбувається в цьому світі, як воно все може вміститися.
Це точно, так. Я, я сам, чесно, для мене це все неймовірно. Я, ну, ще не до кінця все це усвідомлюю.
Давайте все-таки трохи про Кривий Ріг, про Роялькіт і про те, коли вирішили піти на захист батьківщини, стати воїном З С У, чому і ось що вас привело до Запоріжжя, бо, власне, ну, на жаль, поранення, наскільки я розумію, привело до Запоріжжя, чи ні? Давайте про це.
А, так, <laughs> з чого почати? Як я попав на службу, так?
Так.
Ох, а, ну дивіться, це, якщо в двох словах, а, я не був тим, знаєте, таким праворадикалом і м, налаштованим на те, щоб бігти в перших рядах воювати. А, мабуть, страх мені не дозволяв і якась інстинкт самозбереження, мабуть, якось так. А в перші дні хаосу, коли взагалі не було інформаційно та якось підтримки такої, щоб було, та, щоб було якесь розуміння, як реагувати на ту саму тривогу там, і так далі, куди бігти, куди дитину, дружину ховати, самому ховатися і так далі.
Зрозуміло, що робити, да, да. Угу.
А, значить, ми там хаотично почали е, волонтерити, займатися різною діяльністю. Буквально через день-два ця хаотичність переросла в якусь системність, тому що нас структурував наш менеджер Євген Павлов, який мав багато зв'язків в місті, та і він нас там точково вже направляв туди, куди треба, бо було дуже багато бажаючих.
Системність.
Фактично все місто Кривий Ріг, я думаю, як і кожне місто, організувалося і хотіло і мужчини, і хлопці, і дівчата, і жінки хотіли хоч щось робити, тому що, понятно, в такій критичній ситуації мозок розуміє, що відбувається щось таке, якийсь чорний лебідь стався, та, і от треба щось робити, але не зрозуміло взагалі, що робити.
Зробити, да, да. Надзвичайно, так, да. Що? <laughs> Так, так.
Та.
І енергії купа в той момент ще, і ти готовий, і, і якось так, а точно не знаєш куди, да.
Та. І от завдяки Євгену ми так приклались до конкретних якихось локаційних місць, ми там і хлопцям матеріал для бліндажів підвозили на блокпости, які вже швидко-швидко будувались, вже третя лінія там в Кривому Розі.
Угу.
Я вже казав, що в Кривому Розі налили тих коктейлів, типу, знаєте, можна було б Москву спалити, слава Богу, що вони там не згодилися.
Так.
Ось, а <laughs> та я не сумніваюсь.
В Запоріжжі теж.
Ось, а буквально десь початок квітня я отримав повістку у військкомат, я пішов, прийшов, якщо це можна назвати медкомісією, тоді це все так дуже хаотично, просто годін, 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 придатний, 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 погнали, погнали. А, і отримав повістку до особливого розпорядження. Сказав, йдіть, ми вас подзвонимо, та всі ж дані записані.
Ага. Покличемо. Ага.
Ну, я собі пішов, Наталка, моя дружина, трошки розстроїлась, ну, понятно, їй страшно. Коротше кажучи, мені не дзвонили довго, десь сім місяців я пробув вдома, я вже влаштувався на роботу. Знов-таки через Євгена Павлова я почав працювати в У В К Б ООН, це право на захист, відповідно в проєкті У В К Б ООН, це допомога внутрішньо переміщеним особам або тим, які постраждали від війни.
Ага.
Ми надавали допомогу від ООН, тобто від управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Угу. Угу.
А, ось, і, ну, от якось так, типу, життя моє текло, звикло до того, що мені не дзвонять, в мене є якась робота.
Уже ніби
А, ми написали кілька пісень на тематику воєнну, та на як ми рефлексуємо на це, там і «Місто Герої», Контрол Z, а, і «Додому», там і «Дінь-Дон» виходив, ну, коротше кажучи.
пісень.
Ось, але, знаєте, совість мужчини, а, вона, я думаю, як кожного мужчини в цій країні і всіх тих, хто зараз не на службі, тому що я спілкуюся зі своїми друзями, знайомими, і я, в принципі, по собі можу орієнтуватись. Навіть ті, хто не хочуть йти воювати, їх все одно совість дуже мучить. Так само мучила совість і мене. Я собі тільки уявляв, що переживають люди, чоловіки і жінки, які зараз там на полі бою. Та я абсолютно не уявляв, як влаштовані Збройні сили, тому що я ніколи не мав, не був дотичним до воєнної справи, до військової справи і до воєнної тим паче.
Так.
Ось. І тут просто прийшов дзвінок з військкомату, сказали так і так, завтра з документами, поки що без речей, на співбесіду і все. Але я собі зразу сказав, що я, я ні в якому випадку не буду там десь відпетлювати або ще щось там, як, якимось чином ухилятися від служби. От, але я собі поставив так, що от покличуть тебе офіційно з військкомату, тоді підеш служити.
Тоді так.
Я собі так сказав.
Угу.
Ось. Ну, подзвонили, сказав, окей, все, плюс прийняв. А, понятно, дружина знову в сльози, там мама в сльози. Я кажу, слухайте, ну, давайте так, типа, окей, якщо я буду зараз ухилятися, та, я людина, яка багато років пропагувала українську мову, культуру, пісню, їздила на схід з фестивалем «З країни в Україну» разом з Роялькіт, ми пропагували ту мову там і так далі, а коли в такий час і треба стати на захист батьківщини, та, ну, хтось це мусить робити, ну, вибачте, це фактично народна війна.
Донька. Так.
Ну, наш народ український зараз сам себе захищає.
Так. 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 Так.
І це самосвідомість просто має спрацьовувати, і ось і все. І я дружині якось це, ну, спробував пояснити зі своєї точки зору, з точки зору мужчини, та, що це мій все-таки обов'язок, як би там не було. Я ж, господи, не їду там лягти в труну, я їду, ну, займатися справою, а там вже та, як получиться.
Боротися. А там же як буде, так, так.
Понятно, що може бути найгірший варіант, а може і ні. Ну, слухайте, і... Ну, і якось так, і це все теж довга історія, як то все відбувалося, призов, де я мав служити, куди я попав замість цього, а потім куди я насправді попав.
Ясно.
Але, слухайте, е, насправді я попав в дуже хороше місце, до дуже хороших людей. Е, не знаю, чи всі так говорять, <laughs> ну, військовослужбовці, але я, ну, безмежно вдячний взагалі долі за своїх побратимів, за ті знайомства, дружбу, зв'язки і е, воєнний досвід, який я отримав, з ким я був поруч, хто мене вчив, від кого я вчився, можливо, когось я чомусь навчив. Це, ну, це не купиш за гроші, це ніде не візьмеш.
В інших умовах ніколи не візьмеш, так, це ж тільки там.
Та. Тобто це щось таке неймовірне. Тобто, розумієте, понятно, ми всі, якщо будемо відверто говорити, в нас є купа проблем в армії, купа проблем а, в країні, типу політичних і неполітичних і так далі. Понятно, це все ясна справа. Але зараз кожен з нас, е, принаймні з мужчин, які і жінок, які мобілізуються і йдуть воювати, так, вони виконують якусь таку свою маленьку роль. І насправді, от коли я йшов, мені було дуже страшно, чесне слово. Я думав, я отак зараз там побуду два тижні на якомусь навчанні і все, поїду, і там просто от мене от застрелять і додому відправлять там.
Ага.
От я собі так думав. Ну, тому що я абсолютно не розумів, як влаштовані Збройні сили, хто, що там, чим займається, за що відповідає, які роди військ взагалі, і що там взагалі можна робити, розумієте?
Ага.
Але коли ти туди попадаєш, якщо ти маєш нормальну голову світлу на плечах, якщо ти а, віддаєш собі відлік в тому, де ти знаходишся, чому ти тут знаходишся і що ти тут будеш робити, а, то все буде нормально. Ну, мається на увазі, звісно, так, а, ти можеш загинути. Це, ну, ти, ми цього нікуди не дінемо.
Нікуди. І тут на мирній території кожний і кожна може загинути, так.
Нікуди не дінемо. Так. Але якщо ти свідомо ставишся до процесу і взагалі до життя, яке з тобою відбувається, то все буде нормально.
Буде так, як має бути.
Так точно.
В цьому, в цій концепції, як має бути, що мало бути поранення?
Ну, ви знаєте, з пораненням взагалі для мене це диво якесь. От мій хірург, який оперував мене, він сказав: дядька, ну це чудо, що ти взагалі от говориш, що ти там пам'ятаєш, що тобі не порушило якихось функцій.
Бо це голова.
Та, ну каже, отак би цей уламок чуть-чуть би вправо-вліво.
Мікрон, так.
І я собі уявляв, що це просто дійсно чудо. Я не знаю, якщо вже вдаватися в якусь там езотерику, релігію, та якийсь ангел-охоронець, я не знаю, хто там відповідає А, за ті всі справи, та хтось явно мене якось так, та пум.
Так. Вимолив. Да-да-да.
І ти прекрасно розумієш, що ти ось, ну ти просто міг бути двісті, просто міг померти і все.
Вистав.
Але ти не помер чомусь, і мало того, не то, не просто не помер, та тобі лишило основні життєво важливі функції. Це прямо, ну це дійсно якесь чудо.
Ну, ти продовжуєш жити, ти можеш повноцінно продовжувати.
Та, принаймні для мене особисто всередині це чудо точно. Ну.
Про це з'явилася пісня чи ні?
Ох, поки що не з'явилося. І я взагалі, от мене питалися, поки я був у відпустці за станом здоров'я в Кривому Розі, мене питалися а, про пісні от, на війні, так?
Так.
Я не написав жодного тексту на війні.
Ага. Вони всі були написані ще до того, як потрапив після двадцять четвертого, але до служби безпосередньої.
Я думав, що... Та, та, це за... поки я був цивільним. Та. Я думав, що я зараз попаду в такі умови, в такий досвід, який ніде не купується, що мене зараз просто як творчу людину та прорве, я там напишу якийсь мотив, мелодію, музику, новий текст, там ще щось, ще щось.
Прорве, ага.
Я не знаю чому, але от воно якось навпаки спрацювало. Типу, от нічого не пишеться зовсім. Я поняття не маю чому. Єдине, що написалось, це така жартівливий текст, він повністю готовий. А, але він такий, поняли, він типа для своїх. Тобто його зрозуміють от суто військові, які суто на тому участку, на якому ми знаходились, тому що там багато, навіть не всі військові, а власне та, ті, які на тому напрямку, тому що там е, географічні назви і якісь поняття, які е, притаманні, власне, ті, ті території, та от тільки ті зрозуміють.
Ага, ага. Навіть не всі військові. Ага, ага, ага.
І цей текст я до сих пір ще не зробив, тому що я не мав коли цього зробити, якесь таке студійне втілення цієї пісні.
Обробку, ага, ага.
Але я обов'язково зроблю, принаймні для своїх я, я дороблю цю пісню. А от такого щось серйозного мені дуже хотілося, але нічого от не приходить в голову. Єдине, над чим я зараз працюю, це а, пісня, яка народжувалася ще до повномасштабного вторгнення, задовго, за там років два.
Угу.
І в мене був готовий тільки приспів. Швидше за все, вона, поки що вона має робочу назву «Орігамі», і
Ух ти.
вона вже наполовину написана, і вона буде вже прив'язана до подій воєнних.
Цього угу, угу, часу.
Так, там не буде слова «війна», там не буде ніяк, ніяким чином зрозуміло, що мова йде про цю війну нашу, але алегорично буде зрозуміло якісь посили відправлення такі. Тобто, ну, це буде така балада, в будь-якому випадку це буде гарна балада, красива. Але це десь там в якомусь майбутньому.
Радіо на дотик. На дотик.